п'яте нуль сьоме, вода велика. І от йдемо ми на таке місце, десь було завжди традиційно паучини. Тобто по місцевому нашому по нас, назві це ловлять на крошні. Бачимо, що навіть берег не стоптаний, хороші місця, заплавчики, де люди завжди стояли з крошнями. Це було традиційний їхній лов. Минулого року тут було досить непогано по протоколах. Забиралися крошні. Зараз вам хочу сказати, сьогодні ми пройшли, знайшли маленький кусочок сітки, десь метрів три. Тобто дрібна, дрібновічкова сітка, був один головень, один вирезубчик і один підуст. На сьогоднішній день от, навіть місце, де натоптано, щоб хтось стояв під крошнею. Ну, ну, крошнею вчора, напевно, ходило два чоловіка, бо видно було дві стійки. Це на впадінні річки Коропець Тернопільської області. Нагадую, що це є національний заповідник, заповідник Дністровський каньйон, хоча ми з ними співпрацюємо і у нас досить добре налагоджена комунікація. Зараз підходимо під до човнів, які у велику воду йдуть на сплав, мали би йти на сплав. Бачимо один притоплений, другий без, без руху, ну і третій, можливо, хтось щось там і мав. Ні, також підтоплений. Ми додали декілька кінських сил на цей човен і вже вийшли на майже на тридцять кілометрів в годину. При тому, що тут досить небезпечно на максимальній швидкості ходити. Як не як, Дністер річка непередбачувана, дуже багато валунів. Ну і щоб не спричиняти аварійну ситуацію, ми принаймні, кажу, трошки бережемо і себе, і плавзасіб. Зараз по ліву сторону буде село Набережне Тернопільської області. Воно традиційно славилося своїми браконьєрськими промислами. Ну, як зазвичай вони ловили на сплавну сітку. Це коли каністра напівнаповнена водою йде поруч з човном. Такий динамічний лов. І в нього беруть на початку зими, ним ловлять жереха, вирезуба, які піднімаються з водосховища. Ну, сказати, що їх стало більше, ні, тому що більшість людей все-таки мобілізовано, багато хто виїхав за кордон, вон чапля сіра безпосередньо. Ну, все рівно ми цього року пробували, доганяли. <coughs> Великого успіху нема, тому що Вони помічають і швидко-швидко йдуть в берег. На всю неказистість цих човнів можу сказати, що ці човни досить такі бистрохідні, вони мають певний ресурс, вони міцні і вони мають дуже-дуже маленьку осадку. Тобто проходимо між островами, тут є велика популяція бобрів. Ну, поки що ознак не видно, що ж таки хтось десь вийшов, щось прицепив, хтось щось кинув. Ну, або люди дійсно сидять по домах, або, або щось змінилося вже помалу в їхній свідомості. І це рибна ловля стала не така вже важлива, не така вже цінна. Я далекий від думки, що браконьєрство повністю подолане. Тобто вони є, присутні, вони просто стали обережніші, бо ми стали активніші. Чапля біла на горизонті. Насправді вона досить близько від нас, метрів було тридцять. О, баклан, бачиш? О, баба, баклан, овоч, рибу ковтнув на наших очах. Ще один. Вони якраз на міляк виходять, їдять рибу. Минулий раз тут були досить хороші улови, ми забрали сітку, забрали одну крошню і, на жаль, без нічого. О, бачите, човни є тут. Ну і тут напроти є також човни. Це вони інше село, це є Сокирчин і Набережне. Вони перепливають один до одного в гості, в них є там родина, магазин, господарчі потреби, ну і таке. Це є засіб комунікації на Дністрі. Важливим, важливим чинником на Дністрі, взагалі роботу з браконьєрами і специфіка Дністра, вона полягає в тому, що загалом без людського, людської допомоги нам дуже важко це робити, контролювати. По, по, по суті, водойм невеликий, він має сто дев'яносто кілометрів, принаймні він дуже розтягнутий, дуже ускладнені під'їзди з суші. Ну, якщо ви зараз бачите, фактично зараз починається каньйон, гора каньйон, скеля, яка оптимально не дає доступу до під'їхати. З іншого тернопільського боку то все-таки люди виходять, все-таки щось ловлять, пробують ловити. Принаймні ми, вони, вони закидають сітки, ми їх забираємо. Вже пішла динаміка на зменшення кількості сіток. Напевно, їм вже потрохи надоїдає це робити. Ну, а нам, ми на роботі, наша робота така, боротися з цим.
У мене таке все, все-таки є таке переконання тверде і впевненість, що ми дійдемо до того рівня браконьєрства, як в Польщі, що будь-яка сітка, вилучена з водойми на теренах Івано-Франківської і Тернопільської області, буде як і велика подія. Тому що дотепер воно було, отак як я з дев'ятнадцятого року працюю, сіток було масово. Принаймні ми вдосконалюємося, ми більше виходимо, ми більш стаємо мобільні, а, а знарядь лову заборонених все стає менше і менше. Ну, є якась динаміка, є якийсь позитив, є то, що можна сказати, що ми зі своєю командою щось досягли і щось зробили. Я вдячний всім тим, хто зараз працює, що, хто працював раніше, тому що, як би не було, без, без них фактично би цього результату досягнути було дуже важко.